Друзі, доброго дня! Сьогодні у нас на огляді чергова модель від Alpine Crown Military. Модель має назву REX. Це високі берці в зеленому кольорі. Колір називається Army Green. Значить, артикул 232012-007. Значить, почнемо ми з верху. Верх у нас комбінований, як ви бачите. Що в нас є поверху? Значить, так, перше, це нейлон, це не кордура, це нейлон 1000D. Знову ж таки, не буду пояснювати, що таке D. Йдемо далі. Значить, комбінується даний матеріал з натуральною замшею. Ось, бачите, оці всі вставки, вони з замші. Ця замша має водовідштовхуючий ефект. В принципі, вона water resistant. Не плутати, будь ласка, з waterproof. Дана модель в нас без системи waterproof, це water resistant. Ми завжди наголошуємо на всіх цих нюансах, щоб не вводити людей в оману. Так, значить, дана підошва взуття виготовлена із поліуретану та еластичного термопластичного поліуретану, що робить підошву більш зносостійкою та антистатичною. Підошва має міцне зчеплення та протидіє ковзанню. Також вона є oil resistant. Пояснювати зараз не буду, в інших роликах на цьому зупинимося. Підошва для всіх погодних умов ок. Вона може використовуватись в будь-яку погоду на будь-якій поверхні. Далі. Сучасна формула поєднання двох поліуретанів при виготовленні підошви забезпечує ідеальну амортизацію стопи. Дане взуття можна використовувати досить довго завдяки цій формулі. Зараз пару слів про саму форму даної підошви. Так, багатьом з вас дана форма дуже знайома. Першими її почали використовувати бренд Lowa. Ну, це такий топ-бренд в тактичному взутті. Зараз дану підошву використовують дуже багато різних брендів, і MTAC, і Miltec, інші бренди, майже всі турецькі бренди. Дана підошва забезпечує захист стопи з усіх сторін завдяки своїй формі. Також треба зазначити, що дане поєднання двох поліуретанів забезпечує досить комфортне використання даного взуття протягом тривалого часу. Також дана конструкція є надміцною і, в принципі, в виробництві взуття вона вважається самою надійною.
Безпосередньо при процесі виробництва така верхня частина черевика поміщається у спеціально розроблену форму, а потім до неї заливаються різні шари поліуретану. Таким чином міжпідошва та підошва з'єднуються і утворюють надійну цілісну конструкцію. Важливою опцією даного взуття є присутність в самій підошві кевларової вставки. Дана опція, вона інтегрована безпосередньо в підошву. Кевларове парамідне синтетичне волокно надзвичайно міцне і термостійке. Також воно досить еластичне і неважке. Так, всередині в нас стоїть TPR-вставка спереді і ззаді. Як ви знаєте, це стандартна опція для подібного взуття. Головна функція цих TPR-вставок – це захист передньої і задньої частини стопи від різних ушкоджень. Також треба зазначити, що в даному випадку задня частина CPR-вставка, вона додатково фіксує гомілкостоп в правильному положенні, а взагалі вся конструкція даного взуття, вона сприяє тому, що в різних умовах використання, в екстремальних умовах гомілкостоп буде надійно зафіксований. Так, далі. У нас сітчата підкладка, 100% поліамід, дихаючий, вбирає та виводить зайву вологу назовні. Також дана підкладка є антибактеріальною і зносостійкою. Буквально пару слів про шнурки. Вони міцні, надійні, такі самі надійні і міцні в нас гачки, вони металеві, надійно закріплені, мають закриту форму. Так, друзі, ще в цілому про цю модель. Дуже вдале поєднання всіх вище згаданих характеристик та матеріалів та перевірена роками конструкція створює відмінні технічні черевики для будь-яких умов використання. Головними перевагами даного взуття є наявність кевларової вставки, приливної підошви та спеціальні високі конструкції даних черевиків. Так, ну і наостанок ще раз зазначу, що дана модель доступна в розмірах від 40 до 46. Також вона представлена в нас тільки в кольорі олива, або Army Green, або зелений, або кому як подобається. Дякую за увагу. До зустрічі.